Автомобіль, який ви зараз побачите, має один з найнадійніших двигунів на чугунному блоку Г Б Ц. Має потужний бензин дизельний двигун об'ємом два і сім літра. Ви всі про нього мрієте, вам всім він дуже подобається. І це що? Це SsangYong Rexto, який має два і сім літра дизельний двигун, повний привід, автоматичну коробку передач, чисту, стару, надійну. Є в нас автоскладання дзеркал, електрорегулювання сидіння водія, салон цілий. В нас двісті шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. Є підігрів сидінь, дводінова магнітола, повний електросклопакет, навіть пам'ять сидіння водія. Ось цього красення можна приїхати придбати із фінансуванням в кредит або лізинг всього-навсього з мінімальним першим внеском тисяча шістсот доларів. тисяча шістсот доларів за ось таку баржу, яка є в наявності тільки у нас. Приїжджай за покупкою, місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два, і це авто буде в кредит або лізинг саме твоїм.